Донат для військових в надійні руки. тридцять тисяч гривень на автівку для зведеної стрілецької роти, в якій несуть службу земляки-прилучани, передали учні, педагоги, батьки вихованців ліцею номер п'ять.
Дуже дякую всім учням та батькам, які активно та креативно долучилися до ярмарки. Було все дуже смачно, їжа розлетілася дуже швидко. Також дякую всім, хто збирав ці кошти. І хочу передати в кращі руки. Дякую вам за вашу роботу.
Надійні, саме головне.
Да, надійні.
Хочемо вас запевнити, що ці кошти підуть в потрібне русло, а саме на медевак. Завжди пам'ятайте, що ваші гроші рятують життя, ваше добро, ваші, е, ваш труд, ваші намагання – це те, що рятує життя.
Зберегти життя захисників – це те, що сьогодні робить кожен українець, від малого до великого. У кожного свій внесок, свій донат. А все це береже воїнів, говорить військовослужбовець Антон Копасов. Чоловік з перших днів війни волонтерив. Сьогодні несе службу в лавах Збройних сил України.
Щиро всім дякую, як волонтер, як військовий, як випускник п'ятої школи. Дуже приємно вертатись в рідні стіни і бачити, що тут неймовірна двіжуха, вона постійна. Молодці.
Дякуємо вам.
Ліцеїсти постійно в русі. За ініціативи учнів, школярі миттєво реагують чи не на кожен запит земляків військових, минулого тижня був проведений благодійний ярмарок.
Кошти, які е, о, зберемо за ярмарку, вирішили задонатити на підтримку медикам, на підтримку авто, е, до якого, я думаю, долучається вся наша прилуцька громада. Тому, дякуючи перш за все батькам, які є у нас активними, ну і, звичайно, дітям, педагогам, маємо надію, що ми хоча б якийсь внесок зможемо внести для того, щоб підтримати наші Збройні сили, для того, щоб підтримати ту ініціативу, яка на сьогодні анонсована у нас у Прилуцькій громаді, щоб дійсно швидко допомогти медикам, які втратили авто.
Кожен клас, учасник ярмарку, презентував одну з країн Європи. Це також задум учнів з зрозумілим підтекстом.
Ви матимете можливість побачити і потрапити сьогодні до Чехії, до Німеччини, до Польщі, до Румунії, до Латвії, Литви, тому що саме ці країни сьогодні долучаються до підтримки України.
Смаколики на благодійному ярмарку різноманітні. Готували випічку як за традиційними українськими рецептами, так і дотримувалися кулінарних вподобань країни, яку представляли.
Я купила таку класну штучку. Я представля... купила в країні Румунія. Це якийсь козунок, і воно виглядає дуже смачним.
І у нас є круасани, різні бізе, компот, ну, багато іншого. Це дуже чудова ідея, тому що ми збираємо на З С У і допомагаємо. Пиріжки з картоплею, ягідний, ягідне желе, Е, Пиріг з грибами національний, медове печиво та інших багато смаколиків.
Сьогодні ми всі тут зібрались для того, щоб задонатити зібрану суму на З С У, щоб допомогти їм.
Домашню випічку охоче розкуповували і діти, і дорослі. За кілька годин ліцеїсти зібрали сорок три тисячі гривень. Кошти спрямували на підтримку військовослужбовців прилучан. Робили це не задля подяки, за покликом серця. А от вітання і слова підтримки оборонцям діти передали через соцмережі.
Україні! Слава нації!
Ось оце підлітки, оце молодь, оце майбутнє нашої України.